Перший раз у перший клас вінницькі школи поповнились майже 5 тисячами першокласників. Діти вчитимуться, дякуючи нашим захисникам. Нагадаю, формат навчання у кожній школі визначали окремо, і кожен із батьків приймав рішення, як вчитиметься його дитина – офлайн чи дистанційно. Головною умовою навчання у школах є облаштоване укриття. Нині таким забезпечені 30 із 44 шкіл. У перший день навчального року, День знань, дітей та освітян привітав мер Вінниці Сергій Моргунов. Побажав сил і натхнення у новому навчальному році.
Для цього згуртувалася вся громада. Вінницькі педагоги допоможуть адаптуватися також учням з інших регіонів. Батьки без сумніву підтримають своїх школяриків. Разом у нас все вийде. Наші діти талановиті і цілеспрямовані. У них має бути успішне майбутнє. Бажаю усім сили і натхнення на новий навчальний рік. І нехай якнайшвидше у наших школах пройде святковий урок, присвячений перемозі. Все буде Україна!